Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
З Днем вишиванки вас вітаю. Бачите, яка в нас майстриня займається? Це називається техніка декупаж. Я багато бачила, але такого черевичка я бачу вперше.
Це кашпо на м, фіалки. У мене тут стоять кімнатний горщик фіалка.
Да, справді. Це ж можна маленьке поставити, да? Квіточку собі там посадити. Дуже гарно. А ви о, зверніть увагу на оці вишиванки. Це вишиванки бабусі майстрині. Це ж е, старовинна вишиванка. Подивіться, яка вона з кусочків зшита, тому що полотна не вистачало. І як з кусочків маленьких зшивали вручну і вишивали. А оцим гудзикам теж скільки років цій вишиванці?
Вже років вісімдесят.
І оцим гудзикам теж. Я хочу цього купити.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба.
Все знімаю.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Таку гарну жінку, як це не запечатлеть? Ай, не надо. Надо.
Для певних, для чогось певного. Ось, наприклад, нерозлучники для того, щоб завжди бути разом. Коли молодята одружувалися, їм дарували на весілля ось такі ляльки, правда, і коли з'являлись потім дітки у них, то сюди дочеплювали скільки, стільки лялечок, скільки діток. З'явилась дівчинка, почепили маленьку фігурку дівчинки, з'явився хлопчик, і вони розсовували. Так, родина, і ось такий родинний оберіг. Оце мотаночки зернівки на новий врожай. Робилось разом з дідухом спеціально для того, щоб врожай був е, кращий і от захищалось від того навіть, щоб не портилось зерно і ні, не, не знищив ніхто його, не гризуни, ніщо. Ось ця пара, е, ой, кум до куми залицявся. Це така теж нерозлучник, і вони завжди разом. Можна як чоловікові жінці.
Це ваша така фантазія.
Так, так, так. Ну, оце не фантазія, це ви, А це моя фантазія.
Є, да.
От оця ось Василина, теж збір врожаю зернових.
Угу. Угу.
А ось це перша лялька, яку я створила, не мотанка, а саме яка має обличчя, це е, ангел, різдвяний ангел. Ось ось такі крила красиві, подивіться, бачите?
Угу, угу. Угу.
І ось такий різдвяний ангел. А ось ще один це е, дівчинка з ангелятком, ангел-охоронець. Мотанка, яку, яка мене цього року прикрашала мою новорічну етноялинку. До речі, ось у цій скринці знаходяться іграшки з етноялинки. Мотаночки, які ми прикрашали. У мене не було звичайних класичних іграшок, до яких ми звикли, а саме такими іграшками прикрашена була ялинка. Ну і ось.
Дякуємо за таку чудесну е, розповідь. От я єдина знала, е, що лялька-мотанка, це, е, вона мала дуже велику магічну силу. І коли особливо її призначалося для того, коли дитина хворіє, то її бавилися лялькою.
Ось.
І тоді, да,
Це саме гороб'ятко, баб, бабуся. Ось така саме у мене бабуся Зося, травниця. Сюди у цю спідничку закладалося те зілля. Якщо болить голова, значить одна трава. Якщо проблеми із застудними такими захворюваннями, інша трава. І дитина гралась, ставила це біля голови десь на стільчику, вона гралася, вдихала це повітря і зцілювалась. Ось такий оберіг для дитини бабуся травничка.
хто хоче навчитися вирізати з простого паперу такі чудесні, прекрасні візерунки? Хто хоче, будь ласка, підходьте. Хочеш, доця? Хочеш? Як тебе звати?
Люда.
Люда, от Людмилка нас хоче навчитися вирізати витинанку.
Хто хоче, підходьте, хто хоче спробувати.
Хто хоче попробувати? Дуже раді вітати наших гостей. Можливо, ви привітаєте або щось розкажете, що вам найкраще сподобалось на нашому святі.
Доброго дня всіх романівчан, Романівський район вітаємо з святом, з українським розкішним святом, яке війшло вже в традицію Днем вишиванки. Бажаю всім учасникам свята, всім гостям свята отримати величезне задоволення від побаченого, е, навчитися майстер-класу, всіляких гараздів. До нових зустрічей!
Дякую, бажаємо вам е, прекрасно відпочити на нашому святі. А ми наближаємося до виставки, яку представляє нам Семенівська Світлана Олександрівна, село Камінь. Що ви можете розказати, добрий день, про бісероплетіння і вишивку?
Плетінням, а вишивками займаються жителі мого села Камінь.
А ви можете розказати про ці старовинні вишивки, які у вас знаходяться?
Вони не, це не старовинні, це, суч- ну, це, це сучасні.
Це сучасно. А,
Їм, їм уже буквально рік-два роки. Вишиває жителька нашого села Камінь, працює у вашій романівській лікарні, медсестрою в дитячому пологовому будинку.
дуже цікаво, це під старовинність таку підроблено, да? А скільки років ви вишиваєте?
Я три роки.
Наближаємося до такої прекрасної виставки Березовського Віктора Дмитровича, який проживає в Романові, і давно-давно ми знаємо про те, що він пише ось такі чудові прекрасні картини.
З праздничком вас!
Віктор Дмитрович, розкажіть, будь ласка, коли ви почали малювати? тридцять вісім років, так пізно. Скільки картин ви вже створили?
Ну, десь
п'ятсот картин. А куди ж ви їх діваєте, продаєте, чи десь у вас є таке приміщення, де ви їх ховаєте?
Добрий день.
Таку прекрасну виставку для свого сина. Дякуємо вам, святом. Увага! На нашій, на нашому сьогоднішньому святі проводяться ось такі прекрасні конкурси. Конкурси на кращу вишиванку, найкраще е, національне вбрання чоловіче, жіноче і дитяче. І, і також в вестибюлі районного будинку культури проходить виставка, фотоконкурс «Родина у ви-, Моя родина у вишиванках».
Зразки вишивок тільки трьох майстринь я привезла, більше не змогла. На жаль, ніхто з них не зміг приїхати. Але вдома, коли проходять виставки такі, ми представляємо дуже багато творів. Приїжджайте до нас, знайомитись з нашими майстринями і їхніми роботами.
Да, дуже гарно.
Вони достойні всі уваги.
А я бачу дуже, це сучасні, да? У вас сучасні роботи, старовинні роботи, у вас є, до речі, красива і музейна кімната в Биківській бібліотеці. От, а це сучасні. І дуже, ви знаєте, мені така цікава робота, ніколи не бачила таке поєднання кольорів.
Вишивання, у неї різні, різні види вишивок є. І болгарським хрестиком, і простим.
І влажні, і дуже картини в неї такі, дуже комфортно.
А от дивіться, ви кажете, оце моє. Бачите, це я вже вишивала.
Дякуємо.
Уже руками.
Дякуємо, дуже гарні роботи.
Вишито це все. Так, то я вже вишивала.
Дякуємо вам.
І скільки у вас часу йде на один, на вишивку одного рушника?
І зараз на нашому святі ми бачимо завідувача сектором культури Альону Федорівну.
Ой, як коли? Як то можна вишити за дві неділі?
Альона Федорівна, скажіть, будь ласка, в двох словах, чи подобалось вам, я бачила?
А вишиваю часом і місяць.
Ну, я вам скажу, що художник теж не дуже приземлене. Воно рівняється до космонавта, тому що не кожен може бути космонавтом і не кожен бути художником.
Можливо. Ну, а коли я, ну, це бажання, знаєте, бажання почувствувала, коли я хотіла бути, малювати постійно. Я приїхала в Київ і зрозуміла, що там мої роботи цікаві, потрібні, і почала більш серйозніше.
Да, я, я зрозуміла, коли у вас виникло питання, де заробити гроші, ви поняли, що цим мистецтвом можна заробляти непогані гроші. Дай Бог, щоб вам везло і все вдавалося. А ось ця жіночка, це, напевно, її робота, так? Оксана Вікторівна, ну розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтеся? Це ваші, так? Чи як називається ваш вид робіт? Ой, ви заготовляєте глину, так? Ага. Ну розкажіть нам, як цей процес, дуже цікаво. Ці прекрасні вироби запрошуємо на майстер-клас до Оксани Горбатюк.
Привіт! З праздничком! Це твоя?
Маргарита?
І куди вона вже хоче, де вже була?
Вона туди хоче.
Туди хочеш? А мама не, <laughs> а мама не пускає, да?